Слава Україні, панове! І слава героям, які захищають Україну! Слава нашій нації, яка міцно утримує ворога! І смерть нашим ворогам! Смерть нашим ворогам, як зовнішнім, так і внутрішнім. Смерть тим ворогам, які причаїлися збоку поряд з нами, і завдяки яким все частіше і частіше ворожі ракети, шахеди прилітають туди, куди їм треба. Бо тут сидять якісь ждуни і допомагають ворогу. У них не хватає терпіння ждать, коли ворог прийде, вони хочуть допомогти. Панове, ну, як сказано в Біблії, їхня кров ляже на них. Але я хочу сказати, ну, скажімо так, повторити те, що я казав завжди. Щоб перемогти, нам треба змінитися. Нам треба позбавитися від тих пут, якими нас спутали. Нам треба об'єднатися із того піску, в який нас перетворили. Нам треба перетворитися в моноліт, в єдиний камінь. І ця війна, наші вороги, самі того не розуміючи, вони прискорюють наше відродження. Ми, як народ, з'єднуємося. І буде смерть нашим ворогам. І коли мені в коментарі пишуть, що вся слава Богу цього світу, вибачте, будь ласка, панове, я так підозрюю, що це писала дуже стара людина, у якої вже якось так, знаєте, з логікою не зовсім в порядку. Бо, як кажуть, кесарю кесареву, а Богу Богове. У Бога своя слава, а у народів своя слава. І ні в якому випадку наш народ не претендує на славу Бога. Але наша слава між народами – це своя слава. До речі, як і у Росії, також своя слава. Знаєте, як у нас є прислів'я, який Сава, така й слава. Слава може бути і гидка, дурна слава.
Так от, панове, це відповідь на одне питання, яке я сказав так коротенько. Ліньки було писати і хотів, щоб почули і інші. А інше запитання: що не так з нашою владою? Панове, а що не так з нашою владою? Власне кажучи, нас же попереджали, що очікувати від цих людей. Коли казали, що якщо буде Зеленський, то буде і валюта українська нестабільна, і війна перейде в активну фазу. Ну і ніхто ж не казав, що як тільки виберуть, на другий день. Але завдяки своїм, скажімо так, властивим цим людям діям вони прискорили напад Росії. Чи точніше Ерефії. І, власне кажучи, будуть іще дуже великі питання, коли розслідують і коли означать, обмежать коло осіб, які замішані в державній зраді. Хто домовлявся з Росією і по вказівці чий були відкриті кордони. Ну, а як я колись казав, іще тоді перед виборами, так і зараз кажу, слуги народу – це не слуги українського народу. Це слуги іншого народу, які хочуть поселитися на наших землях. Це внутрішні вороги. І, власне кажучи, вони роблять все для того, щоб наша земля дісталася тому народу, якому вони служать. Бо саме для цього треба Україну ослабити. Саме для цього домовитися із Путіним про зійтися посередині, поділити Україну, те вам, а се нам, як по Пандополу. Але, панове, є речі, які я також кажу, що це щось не так. Чому? Тому що можна було б більш толково, більш акуратно, не так нахабно це все робити. А чому наша влада, чому наш президент, він порушує Конституцію так нахабно, так відкрито? Адже він гарант Конституції, ну хоч формально він щось повинен робити так, щоб, ну, не було до чого причепитися. Я розумію, що люди з затуманеним мозком, зазомбовані, вони цього не помітять. Вони забувають всі його обіцянки. Бо є такий дуже давній прийом дурисвітів.
Обіцяй кожним разом все більше і більше і більше, щоб у той людини, кому ти обіцяєш, очі загоралися. І вона забуде про ті менші обіцянки. І те, що та купа менших обіцянок уже набагато перевищує оту обіцянку нову, яку він обіцяє. Ну, знаєте, не дуже розумні люди, у них пам'ять, як у рибок-гупіків. А тим більше, якщо вони зазомбовані. А тим більше, якщо телебачення, радіо все продовжує цей зомбоканал підтримувати. Але, панове, все-таки ж не можна забувати про те, що у людей може урватися терпець. Як я вже казав, є іще така синдром Герострата, коли досить однієї людини для того, щоб учинити щось, до чого були всі інші люди не готові. Якщо хтось не знає, хто такий Герострат, це був такий чоловік в Ефесі, якому захотілося прославитися, і він вирішив для цього спалити храм Артеміди Ефеської. Вибачте, ніхто крім нього не хотів це робити. Він був один проти всіх, і він спалив. Він досягнув своєї мети. Тому, ну, не може ж наша влада не думати про те, що з'явиться якийсь ворошиловський стрілок чи хтось інший. Але ота покірність маси, якій сци межи очі, і вони все це схлюпають і кажуть: «Божа роса», вона вводить в оману. Але не тільки це. Справа в тому, що деякі люди дуже люблять владу. Вони кайфують від того випадку, коли вони використовують свою владу. І кайф більший, коли ти розширяєш і розширяєш межі. Це як у наркомана. Так от наркоман в гонитві за більшим і більшим кайфом не помічає той момент і на кінець досягає тієї дози, яка його убиває. Так от, панове, я розумію, що нашій команді, яка нами керує, їм треба робити те, що вони роблять. Їм треба руйнувати Україну. Але я не бачу страху в їхніх очах. У них кайф.
Це вже їхнє особисте задоволення від того, що вони роблять. Але український народ дуже терплячий. І, здається, на фоні цієї терплячості, здається, що взагалі цей народ, яким можна попихати і робити, що хочеш, але ні. Недаремно Джохар Дудаєв сказав таку річ: «Ніколи не можна ображати українців. Якщо ви в них щось заберете, вони обов'язково повернуться і заберуть все в тебе, що в них забрав, і ще нададуть так, що тобі буде не поздоровиться». Панове, дуже розумна людина, мудра людина. Але, ну, вибачте, будь ласка, якби наші, ті люди, кого ми вибрали зараз, були мудрими, вони б на це не влізли. Вони б розуміли, куди вони лізуть. А що ви хочете від людини, яка все життя стрибала на сцені і чинила зовсім немудрі дії, що викликало захват від любителів хи-хи і ням-ням? Поїсти і посміятися. Але народ складається не тільки з них. В першу чергу є найкращі люди, які зараз, взявши зброю, пішли на війну. Хтось із них не може взяти зброю, але вони роблять все для того, щоб Україна вистояла. І в нас таких людей багато. І вони прикладають всіх зусиль, щоб витягти з того духовного полону тих, хто попав туди. Не витягнуть всіх, це неможливо. Але й тих, кого витягнуть, буде достатньо для того, щоб в Україні навести лад. Колись я читав, ну, можливо, хтось чув про Берію. Перед Берією був Єжов, Ягода. Так от, коли розстрілювали Ягоду, це люди, які займали, були в НКВД, керували НКВД в Радянському Союзі. Розстрільна команда зайшла в невеличку камеру, в якій цей Ягода був. Достали револьвери і почали стріляти. Вони довго не могли по ньому потрапити. Він з такою швидкістю мотався по тій камері, що люди навіть впритул не могли потрапити. Так от, панове, Коли я про це згадую, то я розумію, що ті люди, які кривлялися, як вони, як загнані щури, будуть бігати по Україні і спасатися від тих людей, у яких урвався терпець. І, панове, те, що вони перевищують уже межі терпіння, це їх скине в прірву. І це якраз те, що з ними не в порядку. Вони кайфують від зловживання владою. Вони не просто крадуть потихеньку, вони демонстративно. Розумієте? Це особливий кайф, який зрозумілий тільки людям такого плану. А у нас все більше і більше починає палати серце. І заспокоїться тільки тоді, коли люди відчують, що правосуддя восторжествувало. Так само будуть непереливки і росіянам. Та операція денацифікації обернеться в їхню денацифікацію. Подивіться, в минулому році вони казали, що Україна замерзне, хихикали. Ну так хто зараз від холоду дохне? А воно якось так сталося. Це не наша робота, це воздаяння. Тож кожному буде воздаяння по ділам його. Не помста, а жорстка наука. Чому жорстка? А вона запоминається, вона змінює людину. Тож, панове, слава Україні! Слава нашим воїнам! Слава нашому народу, який показав всьому світу, що та Росія, якої боялися, вона боїться нас. Що їх можна бити, і ми їх поб'ємо. Ми переможемо, інакше не буде. Ми сильний народ. І коли хтось каже, що давайте вже пора, давайте все разом скажіть, що робить, і ми почнемо робити, панове, зберіться докупи, згуртуйтеся, щоб ви відчували, що праворуч і ліворуч вас лікоть українця, лікоть друга, лікоть своєї людини. І гуртом ми наведемо лад. А коли починати наводити лад, воно стане зрозуміло. Воно почнеться все разом. І цей час наближається. Тож слава Україні, слава нації і смерть нашим ворогам.
А вам, мої панове, міцного здоров'я. Ніяких ковідів вас не візьмуть. Ваш імунітет наскільки загартовується. Власне кажучи, дуже страшна річ була. Коли тренділи про смертельний ковід, смертельний, людей зомбували, готували до смертності. Але, панове, це все просто навіювання. І воно, оце навіювання, оце те, що нам трендять для того, щоб нас ослабити, від нас буде як горох від стіни. Ми сильний, ми міцний народ. Слава Україні! Тримаймося разом. Свій до свого по своє. Удачі!